Порушував.
Що, що?
Я нічого не порушував.
А не треба порушувати, там є одинадцять пунктів. одинадцять. А, є, а я вам кажу, що ви не то, що порушили, а є пункт сьомий.
То, чи, то чому ви мене тоді зупиняєте, якщо я щось порушив?
Я вам сказав, що згідно пункту сьомого ми вас зупинили. Пред'явіть, будь ласка, військово-облікові документи, які зазначені
Сьомий пункт. А при чому тут військово-обліковий? Я на дорозі знаходжуся в автомобілі. При чому тут військово-обліковий?
так, в автомобілі, бо згідно статті тридцять другої, пункт другий, працівники поліції уповноважені перевіряти військово-облікові документи.
Е, ні, ви не уповноважені.
Уповноважені, прочитайте, відкрийте статтю,
Ні. Ну я ж вам прочитав.
пункт, статтю тридцять другу, пункт другий.
Якщо ви мене можете обмежити в пересуванні, як, якщо, якщо я знаходжуся в розшуку, якщо я порушив правила дорожнього руху.
Не, по, не ми, а міс... Є одинадцять пунктів, я вам назвав сьомий, а не...
Ну.
Якщо ви у розшуку, то інакше, а якщо ви порушили, то інакше, якщо е, за вантаж закріплений, то інакше.
Так.
Є одинадцять пунктів, а ви порушили.
Так, а ви мені називаєте сьомий.
Так.
Ну, що в ньому зазначено? Я ж вам тільки що прочитав.
Ви ж тільки щось прочитали.
Ну, то...
Якщо місцева влада обмежила, або
Так ви ж не місцева влада, ви є орган виконавчої влади.
ви не... Так.
Ну, ви є виконавці, розумієте?
Так, ми виконуємо.
Ну, а згідно Конституції, статті третьої, ви обмежуєте зараз мої права на пересування.
Так, ми виконуємо. Добре, ви пред'явіть, будь ласка, документи.
А ви користуєтесь постановою, розумієте?
Ви документи, будь ласка, пред'явіть.
Постановою Кабінетів Міністрів.
Документи, будь ласка, пред'явіть. Чому згідно пункту дев'ятого П Д Р України дев'ять дев'ять ви не ввімкнули аварійку після зупинки працівниками поліції?
Я вам ще раз кажу. Ну, і що там? Е, в смислі не вімкнув?
Що що?
В смислі не вімкнув?
Не ввімкнули аварійку після зупинки?
У мене автомобіль заведений зараз.
Нема різниці. Ви читали правила дорожнього руху?
От, у мене автомобіль, у мене автомобіль заведений.
Знаєте правила? Ви знаєте правила дорожнього руху? Будь ласка, винес, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія для винесення адміністративної постанови.
Ти, ти, тим більше я не стою на проїжджій частині.
Ви мене чуєте?
Я, я, я не стою на про, я не, я не стою на проїзній частині.
Відкрийте пункт дев'ять дев'ять П Д Р України. Нема різниці, де ви стоїте. Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія.
Я стою взагалі збоку, розумієте?
Добре. Ви зупинені працівниками поліції?
Ну. Ну, законна причина. Причому ви зараз шукаєте аварійка?
Ви мене зупинили. Ви...
Ви мене ізначально, згідно якого пункту зупинили?
Пункту сьомого.
Пункт сьомий говорить, що ви можете мене обмежити, якщо на це ви маєте підстави.
Так, маємо.
Які?
Що? Місцева влада.
Не включив аварійку, не канає, бо ви мене зупинили до того.
Місцева... Я вас буду штрафувати, притягнути до адміністративної відповідальності за те, що ви не ввімкнули аварійку.
<clears throat> За це передбачено штраф?
Розумієте? Так, штраф п'ятсот десять гривень.
Чи, чи, чи тисячу?
Будь ласка, документи підготуйте, я зараз буду виносити вам постанову.
Причина зупинки спочатку. Що, тихенько сиди, Дім. Тихенько сиди в машині.
Назвали, яка в мене причина зупинки?
Я вам сказав, пункт сьомий, після зупи... А також ви порушили пункт дев'ятий правил дорожнього руху, а саме дев'ять дев'ять.
Дивіться, я ще нічого, я ще нічого не порушив. Ну, я презумпція невинуватості. Я вже порушив тоді, коли на мене складена постанова.
Від...
Тоді я вже рахуюся порушником. Наразі справа не розглядається, і вона не може бути розглянута, бо тому що для цього має бути підстави. Ви маєте тридцять п'яту статтю, там чітко прописано.
Є підстава? Так?
А то, що військовий стан, там жодного слова не пише, ваші про-, профільні статті.
Так, прописано. Будь ласка, ваші документи.
І ви мене не можете обмежити, розумієте?
Військово-облікові документи пред'явіть.
І ви мене не можете обмежити.
Військово-облікові документи пред'явіть.
Ну, а ви що, воєнкомат чи Т Ц К?
Я вам... Чуєте ви мене? Ви мене можете слухати чи не можете?
Та я, ва- ну, ви кажете військово-облікові документи.
Так, у пункті два статті тридцять другої Закону України про національну поліцію прописано, що працівник поліції має право перевіряти військово-облікові документи усіб від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Так провіряй.
Ви мене чуєте?
Я вам ще раз говорю.
Ви мене можете почути?
Я...
Я вас запитуюся, від вісімнадцяти до шістдесяти років працівник поліції має право перевіряти військово-облікові документи.
Ви маєте право це робити, але на, на як я вам ще раз повторюю, це у вас повинні бути підстави.
Має. Є підстава. В усіх осіб до від вісімнадцяти до шістдесяти років ми маємо право перевіряти.
По-інакшому вам скажу мотив, мотив. <laughs>
Будь ласка, ваші військово-облікові документи.
Перевіряти, от дивіться, от ви обмежуєте мене в русі. Зараз ви мене затримуєте.
Я вас не затримую.
Попе, ви...
Ви пред'явіть документи, ви можете їхати.
м- Ні, ви мене затримуєте, бо тому що ви мене зупинили безпідставно.
Дивіться, я буду на вас виносити зараз адміністративну постанову.
Виносите?
Будь ласка, пред'явіть посвідчення вашого водія.
Ну, я ж говорю, для того, щоб показати посвідчення водія, потрібно мати причину, законну.
Добре. Я вам назвав. Будь ласка, ваше посвідчення водія.
Ну, дивіться, я з вашою причиною не згідний абсолютно.
Ви можете оскаржити моє рішення в судовому порядку протягом п'ятнадцяти днів з моменту винес...
А для чого?
з десяти днів з моменту винесення мною рішення.
А для чого? Це що, якась кримінальна справа, що я маю в суді оскаржувати?
Так? Бо я така, така...
Це, а, це кримінальна справа, так?
Ні, це, це адміністративна справа, але ви маєте право оскаржити мою постанову в судовому порядку.
Ага. Романович, я не маю такого. Ми з вами знаходимося на дорозі, ви мене зупинили безпричинно.
Ні, будь ласка, документи.
Розумієте? Ви трактуєте, що ви робите це законно, а я чи прочитав цю статтю, прочитав цю статтю в телефоні,
Ми тут... Так, закон. Ми будемо тут стояти до тих пір, доки ви не пред'явите документи.
та я ніде не спішу.
Що, що?
Я ніде не поспішаю.
Будь ласка, документи ваші військово-облікові.
Ну, на це нема, нема підстав. Ну, дійте згідно чи...
Дивіться, я це можу зараз розцінити, що ви не виконуєте законну вказівку працівника поліції.
Дійте, дійте, дійте згідно чинного, розумієте?
І до вас застосуємо спеціальні засоби. Я дію згідно чинно. Я вас попереджаю, що до вас, можливо, зараз будуть застосовані спеціальні засоби.
Дійте. Е, ви, от, я також, я також записую.
Наша вся розмова записується на бодікамеру, що я вас попередив. Добре. Будь ласка, ваші документи.
Ну, я, так, я також записую. Так що
Будь ласка, ваші документи. Будь-який документ, який засвідчує особу.
я не бачу підстав.
У військовий час ви зобов'язані носити будь-документи і на вимогу працівника поліції пред'явити.
С- Який військовий час? Про що ми зараз говоримо з вами? Зараз ми тут. Яке маємо відношення до військової? От з вами, що ви мене зупинили?
Посвідчення водія пред'являємо.
Що ви мене зупинили незаконно.
Військово-облікові документи пред'являємо.
Ну, буде причина?
Я вам зазна- зазначу.
А я вам кажу, що вона от візьміть і прочитайте.
Що що?
при- Ну, візьміть, прочитайте.
Я вам читав. І ви читали.
Я вам читав. Ну. Ну хіба я попадаю під сьомий пункт?
Так, попадає.
<laughs> Ні, я не попадаю під.
Це є законна причина, підстава зупинки.
Ні, ви, ви, ви там пише, що ви мене можете обмежити, розумієте?
Не обмежив рух.
Так, в русі, але, але ви не можете в мене жодних. Там пише, що ви можете вимагати у мене документи. Це...
Це причина зупинки. Ви мене чуєте? Ви можете відрізняти причину зупинки від того, що вимагати.
Я дуже прекрасно розумію, хлопці, та...
Я у вас вимагаю документи згідно статті тридцять другої Закону України про національну поліцію, про там, де є зазначено, що...
Н- тридцять друге, тридцять друге це вже трошки пізніше, я вас переб'ю. Давайте спочатку з тридцять п'ятої розберемося.
Так, тридцять п'яту. Ми вас зупинили на підставі тридцять п'ятої.
Ну. Пункту сьомого.
Так.
Я під цей пункт абсолютно взагалі не попадаю.
Чому ви не підпадаєте?
Ну, бо тому що я, бо я нічого не порушив.
Там це пункт, це ви не...
Ну, я, дивіться, я...
Там не конче порушити, там є одинадцять пунктів. Там не конче порушити правила дорожнього руху.
Ну і все, ви мене зупинили, ви мене обмежуєте в русі. І говорите...
Там не конче порушувати правила дорожнього руху.
Ви говорите, що я попадаю під пункт сьомий.
Так.
Я під нього абсолютно не попадаю.
Добре, на основі чого ви не попадаєте?
Т- Тому що це мене не стосується абсолютно.
А що вас стосується?
Як громадянина України це мене не стосується.
А що вас стосується?
Ну, чого ви взагалі мене зупинили?
Я вам назвав пункт сьомий статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію.
А, просто так махнули і рішили, все.
Пункт сьомий статті тридцять п'ятої Закону України.
Це не попадає. Я під це, я під цю статтю, під цей пункт не попадаю.
Чому ви не попадаєте?
Ні, бо тому що він до мене не відноситься.
А що до вас відноситься?
До мене відноситься згідно чинного законодавства.
Я вас зупинив згідно чинного.
Ні, ви просто так не можете зу...
Будь ласка, попрошу документи пред'явити згідно чинного законодавства.
<clears throat> Дивіться, ви просто так не можете зупиняти.
Згідно чинного законодавства я попрошу пред'явити документи.
З якого чину? Ви мені не назвали конкретний пункт.
Будемо стояти.
А щасливої дороги побажати, мудаки.